За нормальную часть шнура станет человек, не знаю, 7, максимум. Да. О, сьогодні 375 років з дня народження гетьмана Івана Мазепи. Акція називається «Тягнемо МАЗа за Мазепу». Асоціація громадських об'єднань «Нова сила» проводить цей захід. Сьогодні в день ми вручили відкритий лист владики Нікодіму Української православної церкви Російського патріархату з вимогою зняти анафему з гетьмана Мазепи, тому що гетьман Мазепа дуже багато зробив для України і його позиція стосовно Росії була дійсно правильною позицією.
Несправедливо, що Українська православна церква Московського патріархату, щонайменше, не мають можливості під час служби у своїх молитвах згадувати видатну людину, гетьмана Мазепу. Тобто це треба виправити.
Я буду фоткати. Ну, давай, ти фоткай.
Тянем мазу за Мазепу! Тянем мазу за Мазепу! Зараз.